В'язень Кремля Олег Сенцов народився та виріс в Криму. 11 травня 2014 року він був затриманий російськими спецслужбами за підозрою в тероризмі, а в серпні 2015-го йому присудили 20 років колонії суворого режиму. Сенцов був активістом Автомайдану, а також підтримував рух за єдину Україну в Криму. Сьогодні 906-й день перебування Олега Сенцова в російському ув'язненні. В Криму у нього залишилася дружина та двоє дітей. На захист Олега Сенцова виступили десятки кінематографістів та тисячі громадських діячів з усього світу. Серед них іспанські та польські режисери Педро Альмодовар та Кшиштоф Зануссі. На підтримку Олега проводять тижні кіно, влаштовують перформанси та ставлять вистави. А нещодавно білоруський вільний театр та український гурт «Бумбокс» провели в Великобританії ряд акцій на підтримку Олега Сенцова та інших політичних в'язнів. І сьогодні в нашій студії ми поговоримо про це з музикантами Андрієм Хливнюком та Олександром Люлякіним.
Доброго ранку.
Привіт, добрий ранок.
Радий бачити. Ну, розкажіть, будь ласка, про виставу. Я так розумію, що все це відбувалося в Британії. Ви там не були, спостерігали звідси?
Були.
Були. От прямо на виставі були.
Так.
Тому я читав, що ти дивився онлайн, що зовсім інше відчуття. Тому що наживо це круто.
Ні, я був присутній. Були присутній. Олександр був як один із авторів, а саме композитор на прем'єрі. Я їхав вже на частину туру. От, і був на онлайн-трансляції там на місці, але ми транслювалися в Україну сюди, в інтернет, для того, щоб глядач міг бачити.
Угу.
Там не зовсім точно в шапці було сказано, тому що це не білоруський вільний театр і бумбокс, це білоруський вільний театр Let My People Go і вже тільки в кінці там бумбокс.
Розкажи.
Ми не, скажімо так, ми не головна тема цієї акції, ми до неї приєдналися і, ну, я цим пишаюсь дуже.
Розкажи, Олександр, ви написали музику для цієї вистави.
Да.
Як це писалося? Ну, тобто вам сказали, що потрібна музика, і ви все зараз зроблю. Чи, ну, як відбувався процес?
Николай, режиссер, написал мне, что Саша, хотели с тобой посотрудничать, и, ну, в плане как композитора выставы.
Угу.
Но я ответил, что я, в принципе, ну, готов, ну, потому что я всегда поддерживал Николая, ну, это гениальный человек. Ну и вот, в принципе, попробовал, когда приехал в Фалмут уже непосредственно с самим спектаклем, писал музыку на репетиции.
І прямо на репетиції.
Да.
Тобто бачив, що відбувалося. А була прем'єра в Лондоні стосовно України.
Дивись, триває світовий тур. Зараз ця вистава отримала дуже високі відгуки.
Угу.
От, і в кожній країні йде дискусія, в кожній країні йдуть слухання, в кожній країні йде акція на Free Олег Сенцов, про яку говорять.
Угу.
І відповідно зараз, здається, вони в Австралію летять в тур, потім Америка, Канада. Я сподіваюся, що наступного року якось так наше суспільство трошки і скаже наш міністр культури, може, нам слід було би привезти цю виставу в Україну, вона крута.
Наступного року.
І це відбудеться. Якщо не відбудеться, тоді ми, мабуть, будемо намагатися своїм коштом це робити. Адже це не є комерційно успішний проект ніяк.
Угу.
Ну, це, в принципі, це суспільно важлива штука, але комерційно успішна, я сподіваюся, десь за кордоном. А у нас поки що це не може бути. Ну, скажімо так, ми не плануємо на цьому заробляти зовсім.
Ну, зрозуміло. Повертаючись до Сенцова, в одному з інтерв'ю ти сказав, що Сенцов може стати тим гачком, яким можна взагалі витягнути українських політв'язнів, а їх дуже багато зараз в Кремлі.
Так, мінімум зараз вже десь близько 30 заручників політичних наших в режим утримує. Не кажучи про людей на окупованих територіях і не кажучи про військовополонених.
Угу.
Тобто це великий шмат роботи. І ми розумієш, чому тут сталася справа? Це художня акція, це режисери, актори, музиканти, люди, які не до політики, в принципі, відношення мають таке далеко.
Угу.
Вони долучилися до цієї акції, не згодні миритися з тим, як йдуть справи, да, яка реальність сьогоднішнього дня.
Угу.
От, але ми не можемо сказати, що ми тут всі зібрались і ми це зробимо і дістанемо. Ми допоможемо, ми до цього увагу привернемо, так, і так далі, і так далі, і так далі. Але ми не одні, держава теж працює, працюють люди з незалежних організацій, наскільки я знаю, безпосередньо родичі, працюють люди по всьому світу, дипломати, так, які безпосередньо відповідають за це.
Над звільненням наших полонених.
Я впевнений, що існує, я хочу вірити в це, що існує якась група депутатська там, чи не знаю, яка, ну так.
Ну, певно, що існує, має. А скажіть, будь ласка, Олександр, ось, можливо, ти знаєш, чи Сенцов сам знає про цю виставу?
Я думаю, що так.
Ну, реакції від нього зараз отримати, я так розумію, що неможливо.
Так. Слухай, ну зараз він в ШИЗО взагалі, після того, як увага до його справи зросла в міжнародних ЗМІ, а нам вдалося, ну нам, білоруському театру, нам і Let My People Go вдалося привернути ще раз максимальну увагу до цього.
Угу.
Це перші шпальти газет, це виходи на BBC і так далі, і так далі, і так далі. Так, і це постійна розмова в суспільстві про цей випадок і взагалі про більше навіть Про рабство в 21 віці, тому що там проблема глибша, ніж просто надуманий цей от якийсь звинувачення надумані. Це кріпацтво в 21 сторіччі, коли з одної частини громадянина однієї країни називають без його громадян, багато їх, називають без їх, скажімо так, згоди громадянами іншої і вже потім засуджують.
І арештовують.
Та. Там не тільки в цьому проблема, там проблема в тому, що інші, це і люди, які не мають змоги щось вирішувати самі, вони теж їх переселяють, полонених переселяють з цих територій, людей, які знаходяться у в'язницях, переселяють дітей з дитячих будинків, наскільки я знаю, і так далі.
Ну, це величезна проблема і дійсно комплексна, і це є один з важливих елементів вирішення цієї проблеми. Я думаю, що дуже скоро будемо наших політв'язнів забирати вже в Україну і зустрічати в нашій країні.
Слухай, ну, хотілося б дуже, але я не впевнений, що це буде дуже скоро.
Будемо на це сподіватися. Ну, це будь-якому, але відбудеться. Я думаю, що ми в це віримо. Дякую вам.
Принаймні.
Гурт «Бумбокс», Андрій Хливнюк, Олександр Люлякін були в нашій студії. Говорили на важливу тему, а сніданок триває.